Так.
Тут порвано опломбування будь-яке. І взагалі нема ні печатки, навіть папіром не заклеєно.
А хто і коли його порвав?
Міліціонери, дайте пояснення, хто?
А пояснення хто?
Хто?
Перевірте, будь ласка, чи двері відкриті, чи закриті.
Це виходить таким чином, що було проникнення в кімнату, де зберігається.
Пане Андрій, перевірте, будь ласка, чи двері відкриті, чи закриті. Перевірте, будь ласка.
Де були бюлетені.
Перевірте.
Зачинені.
Зачинені.
Чи є хтось всередині?
Зачинені. Ну це важко вам сказати.
Ну, не зачинені ми не можемо перевірити, якщо не зачинені.
Міліціонери, чи заходив туди хтось в найближчий час?
Ніхто не заходив.
Хто зірвав пломбу?
Хто зірвав пломбу?
Ви тут знаходитесь 24 години. Хто чергував?
Коли заносили члени окружної виборчої комісії, заносили сюди коробки, от вони і зірвали.
Коли вони заносили коробки і які?
Дайте мені камеру п'ятого каналу.
Дайте.
Скажіть, як вона знімає.
Просто на керуйте і все. Вона вже була Да.
Просто потримати, так? Да? Щоб я просто потримав на.
Проведіть оператора.
А вони не пускають, вони 13 народні депутати не пускають.
Нехай, народний депутат.
Сережка, знімай.
На стіл залізь.
Зламана пломба.